9 серпня Охтирка попрощалася з майором Володимиром Вяликом. Відспівували військовослужбовця в Спасо-Преображенській церкві. Він загинув під час російського авіаудару в районі населеного пункту Оріхів Пологівського району Запорізької області. Тіло Володимира дістали з-під завалів 4 серпня після тривалих пошукових робіт. Останнім місцем служби Володимира був відділ напрямків управління поточних операцій, розповів його командир.
З Володимиром Олексійовичем Вяликом, майором Вяликом, провів разом, виконував бойові завдання протягом останніх 9 місяців. Був моїм підлеглим. В той день, 30 липня, виконував бойове завдання на лінії бойового зіткнення. Гідно виконував і виконав.
Друг загиблого Олександр Гомас згадує, що під час останньої телефонної розмови Володимир був, як завжди, оптимістичний. Казав, що мріє повернутися додому і робить все, щоб війна швидше закінчилася.
Остання зустріч, ми зустрічалися весною. Потім він поїхав в Рівне, а потім з Рівного його на Запоріжжя кинули. Ну як, перевели. І там він і погиб.
Віддати останню шану герою прийшли його побратими, товариші та колеги, в тому числі з раніше розформованого Охтирського авіаполку. Саме там Ігор Мачула починав службу разом з Володимиром Вяликом у 1997 році. Потім вони проходили разом навчання. Далі шляхи розійшлися. Володимир став прапорщиком, а згодом офіцером.
Дуже гарна людина, дуже приклад був, дуже все місто сумує, всі сумуємо, вся громада за цим хлопцем, сином, батьком. Він любив краєвиди, я знаю, що любив по місту подивитися, погуляти, краєвиди, основно це він так любив. Дуже весела людина. Ми давненько з ним зустрілися, спілкувалися ще, ну, так життя нас розкинула ця війна, і ми вже, ну, сьогодні так в такому поганому місці зустрілися і провели нашого Володю.
Старший сержант Пелих служив з Володимиром з 2008 року в підрозділі ППО. Сьогодні в цій же частині продовжує проходити службу дружина Володимира.
Служили разом багато років. Був гарним, кращим командиром взводу. Показував, як правильно працювати на техніці, на всьому. Всегда допомагав у всьому, підказував, наставляв, де правильно, як правильно працювати, все робити.
Поховали захисника на Алеї Слави. Володимиру Вялику навіки залишиться 48 років.
Володя загинув на бойовому посту. Спочивай з миром, Володя. Ми за тебе помстимось.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.